Собор Святого Віта. Кафедральний собор, присвячений святому Віту і знаходиться у Празькому Граді, столиці Чехії. Собор Віта – найбільший і найважливіший храм Праги. Крім релігійних служб, тут відбувалися коронації чеських королів і королев. Це місце, де зберігаються мощі святих покровителів Чехії, правителів, вельмож та архієпископів Богемії. Гробниці богемських королів зберігаються в королівській гробниці в підвалі собору. Двох королів у мавзолеї Коліна всередині собору, а двох інших королів і князів у його хорі. Кафедральний собор Святого Віта будували майже шістсот років. Зведення собору тривало з тисяча триста сорок четвертого до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Собор Віта є символом чеської державності та культури.